Сьогодні ми вивчимо десять побутових англійських слів і речень, які, на жаль, ми не вживаємо в Україні. І коли ми хочемо це сказати англійською, зазвичай ми дістаємо наш Google-перекладач. Тому зазубріть, запам'ятайте ці слова і постійно їх вживайте, тому що без них нікуди. Перше слово побутового рівня – це є камін. Як англійською мовою зараз взимку ми скажемо камін? Зверніть увагу. Fireplace. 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 Камін. І розглянемо в реченні. I love to cozy up by the fireplace on cold winter. Мені подобається, я полюбляю притулитися, вмоститися, to cozy up. Пам'ятаєте слово cozy – затишний такий, а to cozy up – це вмощуватися або притулятися. I love to cozy up by the fireplace – біля каміну, on cold winter – в холодну зиму. Тому, по-перше, запам'ятайте fireplace, що означає камін, а по-друге, to cozy up – вмощуватися, притулятися. Наступне слово – це obscure. Obscure означає неясний, нечіткий. Це може бути і про погоду, і про що завгодно. Ми, на жаль, не вживаємо це слово дуже часто. Тому розглянемо в реченні. The obscure explanation in his presentation left the audience puzzled. Тобто нечітке, неясне пояснення. Obscure explanation – нечіткий, неясний, залишило аудиторію спантеличеною. Puzzled – спантеличеною, від слова пазли. Отож, obscure означає нечіткий і неясний. Запишіть та вживайте. Як сказати англійською вимоклий? О, я вимоклий через цей дощ. Зверніть увагу. Soaked. Ще разок. Soaked. Вимоклий. І розглянемо в реченні. After getting caught in the rain, our clothes were soaked, and we had to find shelter to dry off. Після того, як нас застав дощ, after getting caught in the rain, our clothes were soaked. Наш одяг був вимоклий. And we had to find shelter to dry off. І ми мусили знайти укриття для того, щоб просохнути. To dry off – це є просохнути, shelter – це є укриття. І, звичайно, що soaked – це є вимоклий. Тому запам'ятайте ці слова і, зокрема, слово soaked – вимоклий. До речі, якщо ви початківець і ви хочете навчитися читати англійською, будувати прості речення, можливо, ви вже дещо знаєте граматику і ви хочете Підвищити свій рівень, тому різними часами бажаєте спілкуватися. Для цього в мене є розроблений мій платний відео та аудіокурс «Англійська по-простому» для початківців чи навіть для середнього рівня. Якщо ви надумаєте отримати цей курс, то в описі під цим відео ви дізнаєтеся більше інформації. Як буде англійською застібнутися? Приміром, на замок. Зверніть увагу. Zip up. Zip up. Застібнутися на замок. Але якщо у нас є гудзики, тоді ми кажемо to button up. To button up, коли про гудзики. Коли про замок, ми кажемо zip up. І, звичайно, що розглянемо в реченні. I zipped up my jacket and buttoned up my shirt to stay warm. Я застібнув свою курточку і теж застібнув buttoned up my shirt, мою сорочку, to stay warm, щоб залишатися в теплі, щоб мені було тепло. Тому запам'ятайте, zip up – це про замок, а button up – це про гудзики. Наступне слово нашого списку – це surroundings. Surroundings. Воно є славнозвісним, тому думаю, що ви десь та й чули його, а означає оточення чи околиці. Surroundings. Приміром, Lviv and its surroundings are of great interest for tourists. Lviv and its surroundings are of great interest for tourists. Львів та його околиці сильно цікавлять туристів. Lviv and its surroundings. Surroundings. Тому вживайте, будь ласка, це нове або не зовсім нове слово для вас. Як буде англійською буревій? Зверніть увагу. Gale. Gale. Це буде буревій. Приміром, the fierce gale rattled the windows, making it a stormy night. The fierce gale rattled the windows, making it a stormy night. Лютий, лютий буревій бив, тряс вікнами. Це була штормова ніч. Тому запам'ятайте слово gale, буревій, і ще слово fierce означає лютий. Як буде англійською град? На жаль, але це ще одне слово, яке всі ми шукаємо в перекладачі. Може, не всі, але більшість з нас. Зверніть увагу, град англійською буде hail. Hail. Не hell, а hail. Це є град. І розглянемо в реченні.
I heard the loud hail hitting the roof during the hailstorm yesterday. Тобто вчора я чув, як потужний град бився об дах під час такого е, дощу з граду, скажімо так. Тому запам'ятайте, слово hail означає град. Оскільки ми вже заговорили про погоду, то в мене до вас ще одне питання на засипку. А як буде англійською гроза? М-м, не знаєте? Зверніть увагу на це слово. Теж рідко вживаємо, тому раджу запам'ятати. Thunderstorm. Thunderstorm – це є гроза. Запам'ятайте і вживайте. Приміром, last night we had to cancel our outdoors plans due to the unexpected thunderstorm. Минулої ночі, минулого вечора ми мали скасувати усі наші плани на вулиці, пікнік чи що завгодно, через неочікувану грозу. Unexpected thunderstorm. Тому запам'ятайте це слово thunderstorm. Як буде англійською ураган або буревій? Трошки схоже слово. Як це буде англійською? Зверніть увагу. Hurricane. Hurricane – це є ураган або буревій. І зверніть увагу на це речення. We evacuated a coastal area because a hurricane was approaching. Ми евакуювали берегову зону, тому що ураган, буревій наближався. Coastal area – берегова зона, hurricane – буревій або ураган. Запам'ятайте. Останнє слово, яке ви мусите вивчити, це є моросити. Як це сказати англійською? Зверніть увагу. To drizzle. To drizzle. Щоразу, коли захочете сказати моросити, маєте ось це слово. І зверніть увагу на останнє речення. As we strolled through the park, a light rain began to drizzle. Коли ми гуляли парком, легесенький дощ почав моросити. A light rain started or began to drizzle. To drizzle – моросити. Запам'ятайте всі ці слова, тому що вони є вживані, вони вам знадобляться і без них нікуди. Якщо думаєте вивчати англійську з нуля, тоді можете ще раз розглянути мій платний відеокурс, більше інформації в описі. І якщо, бува, ви ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно зробіть це, залишіть вподобайку і зустрінемося в наступних відео. Бувайте!